Шансів вижити не було. Трагічний випадок трапився сьомого вересня близько десятої ранку. Попри екстрене гальмування, швидкісний потяг на смерть збив п'ятдесятидворічного мешканця села Здовбиця.
Поліцейські встановили, що п'ятдесятидвохрічний житель села Здовбиця, перетинаючи колії з велосипедом у руках, перечепився та впав. У результаті чоловік потрапив під швидкісний електропотяг сполученням Дарниця-Львів. Попри застосоване машиністом екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм п'ятдесятидвохрічний чоловік помер на місці. Слідчі відділення поліції номер шість міста Здолбунів розпочали досудове розслідування за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Усі обставини встановлюються.
Місцеві жителі такою новиною шоковані, розповідають, щодня цією залізницею проходять сотні людей. Припускають, що загиблий міг бути на підпитку. Відомо, що він не мав постійного місця роботи, тож цілком ймовірно, що повертався з підробітку в стані сп'яніння.
Та він різноробочим працював. По можливості, де робота була. Е, Власне, постійного місця роботи не мав. Ну, підзаробляла людина.
Йшов чоловік, не подивився мери безпеки нічого, і їхав швидкісний поїзд, цей «Хундай». Сигналів, сигналив, а він, ну, може, десь випивши був. Ну і попав під поїзд.
Разом з тим, як розповіли місцеві, це вже не перша трагедія на цьому відрізку дороги. Три роки тому, двадцятого січня о п'ятій ранку на вулиці Віле, дев'ятнадцятирічний юнак разом із двадцятиоднорічним рідним братом на мотоциклі «Альфа» влетіли в шлагбаум на залізничних коліях. Тоді збита перепона впала прямо на дев'ятнадцятирічного водія, через що той зазнав травм, несумісних із життям. Його двадцятиоднорічний брат вижив.
Ну, вон же закрито і там, а вже нема. Ну, б- ну збивати то не збивала, а вон хлопці вбилися. Вон він, вінок є. То в'їхали в ото железяку, то упав- убився.
Переїжджали на швидкості. Ну, молоді хлопці з прав- з правилами вуличного руху не вельми. Ну і кінцевий результат – смерть.
Правоохоронці закликають під час перетину залізниці бути максимально уважними і при появі на горизонті потяга ні в якому разі не перебігати колії, адже навіть секунда може стати фатальною. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.